Стрімкі гірські спуски, велосипеди та їхні відчайдушні власники – такі складові щорічних змагань з маунтингбайку під назвою «Ікс-Гуцулія». Цього разу у Вовчинецьких горах зібралося близько 40 екстремалів з обласного центру, Львівської, Чернівецької та Рівненської областей. На одній з чотирьох місцевих трас вони змагалися у швидкісному спуску. Змагання дещо ускладнила ранкова непогода.
Траса не є досить складна, тому що немає на ній технічно складних елементів, там каміння, коріння, але вона ускладнена погодніми умовами, дуже болото. Є прямі участки, в яких треба крутити дуже сильно, і швидкість не набирається через погодні умови, болото налипає, скользить.
Підступність погоди на собі відчув лідер кваліфікаційних заїздів Валентин Глушков. Через болото в основному етапі турніру чернівецький екстремал не зміг проїхати без помилок. А загалом цей вид спорту він називає надзвичайно складним, адже для пристойних результатів потрібне не лише бажання, але й неабияка витривалість.
Ну, тут є дуже багато нюансів, по-перше. Більше за все це залежить велосипед. Велосипед є дорогий, це дороге удовольствие. Можна сказати, щось подібне до мотокросу, щось таке от. Потім потрібно дуже багато тренуватися. Дуже багато потрібно тренуватися, та так же само, як і казав, треба пройти дуже багато. Через все це все пройти. Від початку це все, щоб зрозуміти, як потрібно їхати, з якою швидкістю, де можна там підкрутити, де можна більше ризикнути, а де потрібно загальмувати, де потрібно скинути оберти.
Переможцями змагань у двох вікових категоріях стали представники різних областей. У неділю «Ікс-Гуцулія» продовжиться на міському озері. Там свій клас показуватимуть скейтери та велосипедисти.